Ось так проходять заняття. Гуляли хлопці в футбол, а тут виявляється тривога. Всі біжуть організовано, беруть свої речі. От бачите, як шикуються, малеча шикується і організовано групами там вітають хлопці. По класах вирушають до бомбосховища. Два класи і всі слідують до бомбосховища. Дітки махають. Як бачите, настрій веселий, погода сприяє. Мороз, сонце яскраве сьогодні. І всі слідують куди? Правильно, до бомбосховища. Там, де був тир. Проти сонця не можу знімати. От. Отак відбувається повітряна тривога в школі.